Художньо-продуктивна діяльність малювання. Тема нашого заняття – кульбаба. Добрий день, малята, добрий день, дорослі. Малята, послухайте загадку. Стала на поляні в жовтім сарафані, підросте, всміхнеться, для вітрів береться в платічко біленьке, пишне та легеньке. Мабуть, ви здогадалися, дітки? Це кульбаба. Біля великих проїзних шляхів, біля стежок, на широких зелених луках навесні цвітуть кульбабки. Кожна з них схожа на маленьке сонечко із золотими промінчиками. Сім'я кульбабки зібране в пухнасту кульку. Дмухнеш на кульку, попливе, полетить у повітрі легко сім'я. Погляньте на ці кульбабки. Голівки в біленькій прозорій шапочці. Зірвеш обережно цю шапочку, подмеш на неї і поніс вітерець малесенькі пухнасті парашутики. А під кожним парашутиком насіннячко висить. Там, де сяде парашутик, нова кульбабка виросте. Малята, я пропоную вам сьогодні намалювати кульбабу в прозорій шапочці. Давайте спочатку зробимо пальчикову вправу. Прокидаються квітки, розкривають пелюстки. Вітерець дмухнув легенько, пелюстки хитнув тихенько. Сутеніє і квітки затуляють пелюстки, тихо засинають, голівоньками хитають. Спочатку, дітки, беремо тонований аркуш паперу. На ньому ми будемо малювати спочатку стебло. Таке стебло, тоненькі лінії зеленого кольору. Беремо пензлик, макаємо водичку і темно-зелену фарбу. Посерединці ведемо зліва і справа. Так, далі будемо малювати листочки. Листочки такі, ви бачите, вони такі вони зубчики. Бачите, листочки. Так, зафарбовуємо. Малювала. Листочки я намалювала. Тепер будемо малювати, дітки, таку голівку, як прозора шапочка. Беремо ми, зараз покажу, серветочку. Складаємо навпіл, потім ще навпіл, і потім таку пальчиком всерединку згинаємо її. Отако. Робимо ми Таку серветочку, згинаємо її і будемо ми з вами малювати голівку. Я розвела білу фарбу на фользі, ось таку. Ви макаєте туди серветочку і малюєте отаку навколо нашого стебла. Так, малята, пухнасті шапочки я намалювала. Далі ви бачите, що є серединка, вона жовтенька. Беремо ми ватну паличку, макаємо водичку, зелену, жовту фарбу і прикладаємо так посерединці нашої квіточки. Так. Дітки, фарба, коли підсихає, тільки тоді ви починаєте наносити другу фарбу. Листочки в мене, мабуть, вже висохли, то можна провести отакі прямі лінії по листочках. Я взяла світло-зелену фарбу, змішала її трішки з білою, щоб вона така більш світліша вийшла фарба. І проводимо посерединці ми отакі прямі лінії на наших листочках. Тоненьким пензликом ми ведемо, не відриваючи руки. Так, листочки намалювали. Далі у нас жовта серединка, і ви бачите, що тут є ще такі чорненькі сімечка нашого пухнастої шапочки. Вимиваємо добре пензлика, то беремо такий більш тоненький пензлик, макаємо в водичку чорну фарбу і будемо малювати прямі тоненькі чорного кольору лінії. Я вже намалювала, погляньте, ось такі кульбабки вийшли в мене. Дома малюйте кульбабку, такій прозорій шапочці. Присилайте мені свої роботи, буду чекати. До побачення!